Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Нове життя старих велосипедів і здійснення дитячих мрій. Про проєкт «МРІЯВЕЛОСИПЕД» розповідаємо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. З нами В'ячеслав Рябов і Ярослав Кутейко, представники Ради правління громадської ініціативи «ВелоФормат». Панове, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую вам, що ви в цій студії. Дуже приємна тема. І насправді, враховуючи, яку погоду ми спостерігаємо вже декілька днів за вікном, то мені здається, і дуже актуальна. Давайте почнімо з банального питання. В чому полягає головна ідея проєкту «МРІЯВЕЛОСИПЕД»?
Головна ідея проєкту – це втілення дитячої мрії. Це основне. А також ця ідея тягне за собою ще декілька сенсів. Це відновлення та
Надання другого життя.
велосипедам старим, які людям вже не потрібні, і об'єднання спільноти велосипедної, дорослих людей, які завдяки цьому проєкту можуть знайти нових друзів, поспілкуватися, отримати якісь позитивні емоції, які дітки передають самі, коли отримують подарунки такі чудові.
Я знаю, що ідея проєкту народилася не вчора і навіть не позавчора. Коли і як саме?
Це було десь три роки тому, наприкінці травня, початку літа. Почали, почалося все якось спонтанно. Тобто просто отримав, був зайвий велосипед, який отремонтували та подарили дитині. Ті емоції, які, якими нас віддячила дитина, були непередаваємі, тому вирішили це розвивати.
Ну, одноразова акція – це одне, а коли вже йдеться про проєкт, це інше. А як ви ем, цей проєкт розвивали, так? Як він починався, як набирав певних обертів, кого до нього долучали з часом?
Так, у всіх велосипедистів є така тема, як старі запчастини від свого велосипеда. І всі ці знали, і ми вирішили, що це може нам якось допомогти. Ми спонукаємо віддавати свої старі запчастини непотрібні, велосипеди. І тоді Проект розростався, ми отримали багату базу, а з нею треба щось робити. І тоді ми почали спонукати людей допомагати не, не тільки запчастинами велосипедами, але й хто може щось робити руками, вони долучалися до цього. І, і так один за одним ми почали відновлювати один, другий, третій велосипед. І воно потім іде якимось сніжним комом. Коли ти робиш, люди розповідають один одному це, і все збільшується і збільшується.
А наскільки охоче люди віддають велосипеди і навіть запчастини? Бо, власне, ми в Одесі, і буде, ну, відверто чесно сказати, що якщо у людини там стоїть непотрібна річ, велосипед, так, ну, коли, куди він потрапляє? Десь в інтернеті з'являється об'ява «продам, недорого». А якщо йдеться про те, що людей закликають просто віддати, охочі люди це роблять?
А, не, не всі. Є ті, хто з, як це сказати, а, ті, хто дуже з задоволенням віддає, і йому цікаво потім поспостерігати за фотозвітом, як той підліток довольний розсікає на його велосипеді, котрий просто стояв, збирав пилу. Він, йому подобається дивитися, що те, що в нього стояло як металобрухт, зараз використовується повністю, повністю по призначенню.
По-різному буває, я так розумію. А скажіть, будь ласка, ну якщо відверто, чи завжди у більш-менш задовільному стані віддають велосипеди?
Ні, ми приймаємо у будь-якому стані, віддають все підряд, навіть дуже іржаве все. Але ми маємо досвід із такими роботами. Ми відновлювали <laughs> повністю іржаві велосипеди, перефарбовували раму, ну, все, нові запчастини повністю. Тобто лише форма залишалася від старого велосипеда дитячого.
Ну от зрозуміло, так, велосипед може віддати будь-яка людина, долучитися до проєкту може також будь-хто, хто забажає. Ну і в першу чергу ті, хто є, а, власне, учасниками велоформату інших організацій, пов'язаних з велоспортом і а, цим хобі. А от щодо тих людей, які щось, як ви сказали, можуть робити руками. Кого залучили за цей час, а хто ці люди і чи дійсно вони от таку класну роботу, але кропітку роботу роблять безкоштовно?
Безпосередньо люди в нашій команді роблять це безкоштовно, на власний кошт, за власний час вільний свій. Також у нас є друзі-партнери веломайстерні та веломагазини, які нам допомагають з тими роботами, які ми самі не в змозі зробити. Бо в нас не професійна веломайстерня, у нас це на базі гаражного виробництва, скажімо так. Тому іноді приходиться просити про допомогу і допомагають безкоштовно.
Безкоштовно.
Так.
Це чудова новина. Скільки взагалі сьогодні людей а, в проєкті? Ну, приблизно.
В команді «ВелоФормат» зараз десь тридцять людей, але вони знаходяться по всьому світу.
Скажімо так, не всі знаходяться зараз в Україні. Хтось захищає батьківщину, хтось з дітками повиїжджав. Ну, активних зараз залишилося чоловік п'ятнадцять-сімнадцять у нас є точно.
Давайте похизуємося цифрами за термін а, з моменту створення «МРІЯ велосипед», скільки вдалося зробити велосипедів, так? А скільки малюків їх отримало?
Наразі більше двохсот, а саме десь двісті двадцять вісім.
Велосипедів чи дітей?
Ні, транспортних засобів ми подарували.
Транспортних засобів.
Так, ми даруємо не лише велосипеди, бо ми отримуємо не лише велосипеди. Це можуть бути дитячі візки, самокати, скейти, навіть автомобіль дитячий був.
Біговели.
Був дитячий автомобіль.
Була, була дитяча переноска для автомобілю, тобто, котру також тро, тро, трошки в порядок привели та віддали.
Малий.
А скажіть, будь ласка, а як знаходити дітей, яким даруєте?
А нам в цьому дуже допомагає волонтери Червоного Хреста.
Це діти лише з Одеси?
Ні. Ми починали з Одеси завдяки волонтерам Червоного Хреста, у яких велика база переселенців, малозабезпечених, багатодітних. І коли, як я вже казав, ти робиш багато справ, люди діляться цією інформацією з близькими, друзями. І до нас почали звертатися в наших соцмережах зовсім з різних областей України люди, переселенці в основному. Але є й багатодітні, малозабезпечені. Тому за минулий рік ми передали в кілька областей приблизно десь двадцять-тридцять велосипедів.
Тобто їдуть навіть у інші області, так?
Так, так. Ми завдяки Новій пошті пересилаємо, іноді Укрпоштою. Хто має можливість передати через якихось знайомих, близьких автомобілем, це теж ми приймаємо. Так навіть краще.
Давайте поговоримо про дітей, так, якщо говорити про вік, наприклад, а скільки було найменшому учаснику вашого проєкту і найстаршій дитині?
Про найстаршу не скажу, а наймладший було два рочки з, можливо, навіть двох не було, можливо, було трошки менше.
Так, це якщо брати якийсь транспорт, на якому дитина вже сама може пересуватися. А так, якщо дарували візки, то це зовсім немовлята.
А як знаходили мам, які потребували цих візків? Також через Червоний Хрест?
Так, Червоний Хрест, або вже якщо вони знають, діляться інформацією. Є, є ж великі чати переселенців, там, наприклад, з міста Херсону. У нас багато запитів. Бо, ну, люди спілкуються, вони з одного міста, вони десь навіть в різних містах зараз знаходяться, не всі в Одесі. І діляться інформацією, пишуть нам в соцмережі.
А буває таке, що, от, наприклад, просять щось таке, що ви дещо дивуєтесь? Були такі запити?
Та начебто ні.
Ну,
Ми, якщо просять того, що в нас нема, ми кажемо, ми вас записуємо в чергу, чекайте, якщо воно з'явиться, ми вам повідомимо.
тобто, якщо, якщо в нас це з'явиться, ви дізнаєтесь. Якщо ні, то вибачайте, ми не волшебники, не, не чаклуни. Тому
Давайте, давайте до приємнішого так, моменту в цій справі – реакція дітей. Я впевнена, що у вас була можливість власноруч дарувати ось ваші вироби. А як реагують діти?
це,
Можливо, навіть якась історія є окрема, яка особливо, особливо запам'яталась.
це не, не передати словами. Тобто дітки, які а, просто в, ось в од, од, один, одну секунду розцвітають, вони вибухають настільки а, позитивними емоціями, що ти їми заряджаєшся, і тобі їх хватає на декілька тижнів. А, ну, не передати словами тих емоцій, котрі ти переживаєш, коли бачиш, як діти радіють, начебто чомусь маленькому. Але для когось це дуже маленьке, для когось це мрії, які не можуть здійснитися своїми силами. Отже, виходить, що ми в якомусь, в якомусь сенсі ми все-таки чаклуни, так?
Чаклуни? Так.
Ми інколи виповняємо дитячі мрії.
А найяскравіша для вас історія, яка чомусь запам'яталася, що це була за дитина, звідки, чомусь саме ця історія так от е, застрягла в пам'яті?
А я не зможу виділити когось одного. А кожна дитина індивідуальність, кожна видає з необ'ятну кількість емоцій, позитиву, тому кожна для нас, кожна дитина для нас це, це не, ну, не передати словами. Я не знаю, як це правильно сказати. Це щось
Іноді буває, що дітки бувають сором'язливі, а емоції, які <laughs> від подарунку ми очікуємо від дитини, видає мама. Вона дуже <laughs> радіє цьому подарунку, каже, нічого, нічого, дитина сором'язлива, але вона потім починає кататися, присилає нам відео, фото.
О, я тільки хотіла запитати, що буває так, що от подарунок вже подарували, а вже а, з плином часу, за якийсь термін приходять нові якісь відео, фото, повідомлення, слова подяки.
Так. Так, буває.
Більше того, буває, вже є такі випадки, що діти підростають, ці сім'ї віддають нам ті велосипеди, які ми їм дарували, і ми їм дамо більший за розміром, тобто вже якийсь круговорот велосипедів.
Навіть коли ми не можемо дати більший велосипед за розміром, сім'ї віддають старі, котрі для них вже малі, щоб комусь теж було гарно. Ми їх знову обслужуємо, і вони вже, е, е, як це сказати, переїжджають до наступної сім'ї, до, до нового власника.
Сьогодні можна сказати, хто здебільшого бере участь в акції, так, як той, хто дарує, так, запчастини або велосипеди, або іншу колесну техніку. А це люди все ж таки дотичні до вашої спільноти, чи це вже набагато ширша аудиторія?
Саме ті, хто дарують велосипеди запчастини, так, це скоріше дотичні до нашого велоруху, які знають про нашу діяльність, щось чули про проект. Так що так, ну, сторонніх людей ми поки не зустрічали.
А ми трішечки вже цього питання торкнулися, скільки необхідно сил, фінансів, витримки, щоб робити за, зі старого велосипеда новий. Ви от сказали про те, що бувають, навіть віддавали навіть зовсім іржаві велосипеди, але ви доводили їх до ладу. От як триває цей процес? Бо ми зараз на екрані бачимо відео, так, як чаклують над цим процесом, над втіленням дитячої мрії а, члени вашої команди. Але мені здається, ну це, ну це і довго, і дорого.
Так, це не швидко. Спочатку ми <laughs> проводимо огляд велосипеду. Дивимось, які запчастини ще можуть походити, що треба замінити. Потім ми робимо повну розбірку. Це обов'язково, бо у внутрішніх вузлах велосипеду може бути схований дефект. Після повної розборки ми окремо все приводимо до ладу, окремо елементи рами, окремо запчастини. І вже потім, якщо необхідно щось пофарбувати, це фарбується.
І потім збирається все.
Якщо є всі необхідні запчастини, то збираємо в ціле. Якщо ні, то е, складаємо список того, що, що нам необхідно придбати для того, щоб зібрати повністю велосипед.
Ну, у нас є банка для донатів, на яку наша аудиторія <laughs> кидає нам кошти.
Придбати за який кошт?
Ми звітуємо постійно про закупівлю запчастин. Іноді нам дарують наші партнери з веломагазинів або роблять знижку, якщо необхідно нам. Тому так,
На жаль, спонсорів немає, все своїми силами.
Ну, давайте ми будемо сподіватися, що, можливо, з'являться у вас спонсори ем, після цього ефіру. Тому зараз важливо підкреслити, якщо а, хтось хоче долучитися так, до а, проєкту «МРІЯВЕЛОСИПЕД», а, як саме можна долучитися, де вас шукати, як зв'язатися?
Ми є у всіх соцмережах. В нас не так давно з'явився свій сайт, на якому розписано повністю все, кожен велосипед, який, кожен транспорт, який ми відремонтували, передали. Там є за цей рік.
за цей рік.
Там є, там можна подивитися, хто ми є, як ми виглядаємо, як з нами зв'язатися з посиланнями на всі соцмережі. Тобто все можна подивитися на нашому сайті.
Так, шукайте назву велоформату в соцмережах, і ви нас знайдете.
І ще одне маленьке питання наостанок, чому його ставлю, бо буквально нещодавно виникла дискусія з колегою. Так, ми саме розмовляли про, пам'ятаєте, так, про велодоріжки, велоінфраструктуру в Одесі, і чомусь мені на думку спало, що, ну, якщо ми беремо прикладом якісь європейські розвинені міста, так, там є а, суцільна така інфраструктура, дуже добре продумана, і вона, як на мене здається, вона пристосована навіть для а, велоспорту або хобі, велохобі для всієї родини. Якщо ми сьогодні говоримо про дітей, в Одесі де діти можуть кататися на велосипедах? Це а, виключно, наприклад, більш-менш а, безпечні подвір'я багатоповерхівок, це парки. Я так розумію, що дитина зараз, ну, кататися на велосипеді, наприклад, де-інде, ну, не може, бо все ж таки Одеса для дитини на велосипеді залишається не доволі безпечним містом.
Так, ті велосмуги, які зараз у більшості намальовані на наших дорогах, це небезпечне місце для дитини. Здебільшого в парках, у дворах, на трасі здоров'я дуже добре. <laughs> Там можна з дитиною покататися.
От я навіть, навіть щодо траси здоров'я не дуже впевнена, бо мені інколи здається, що там дорослі з такою швидкістю пересуваються, що дитина, не знаю, наскільки може там
З дитиною краще по пішохідній частині <laughs> їздити.
тихесенько, так, обережно.
Ну, на жаль, на жаль, не можна контролювати всіх велосипедистів, і не всі розуміють, що там основне скопичення е, дітей. Тому Якщо я хочу покататися, я на трасу здоров'я не поїду. Мені, мені краще поїздити по городу, де буде більш небезпечно в, від автотранспорту, но тим, но тим не менше я не зачиню, не зачеплю нікого з дітей.
Сьогодні от добра погода, так, за вікном, і мені здається, і минулі вихідні, і наступні вихідні, так, міркують батьки про те, як провести разом зі своїми дітьми час. Ви могли б, наприклад, порекомендувати, якщо йдеться про дитину і велосипед, куди в нашому місті краще поїхати, щоб дитині було безпечно на велосипеді?
Мені здається, дуже безпечно на меморіалі чотириста одинадцятої батареї, в парку Перемоги та парку Шевченка. Це такі основні, більш-менш зручні, комфортні місця.
Та небезпечні, та безпечні місця.
Так.
А якщо селище Котовського?
Гарне,
Важко сказати,
Так, по, по,
гарне, гарне
так?
по Кримському бульвару можна поїздити, там теж така зона.
запитання.
Ну, багато тротуарів, можна покататись.
Панове, я дуже дякую вам за цей ефір. Я дуже сподіваюся, що після нього тих, хто долучиться до проєкту «МРІЯВЕЛОСИПЕД», стане набагато більше. Сподіваюся, що все ж таки і ваша банка, на яку ви збираєте гроші для ремонту старих велосипедів і здійснення дитячих мрій, вас потішить. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про проєкт «МРІЯВЕЛОСИПЕД», який полягає в тому, що от хлопці з велоформату переробляють старі дитячі велосипеди і дарують їх діткам, які дуже чекають на такий чудовий подарунок. Нагадаю, що сьогодні з нами в студії були В'ячеслав Рябов і Ярослав Кутейко, представники Ради правління громадської ініціативи «ВелоФормат». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.